Певно, якби Миньківці і не мали такої багатющої історії, то і в тому випадку сюди завертали би мандрівники, бо не так просто навіть серед щедрої подільської натури надибати такий живописний куточок. Для подорожнього, що прибуває сюди із заходу, Миньківці відкриваються немов шкатулка з пружиною. Зненацька поміж дерев, що ростуть уздовж шляху, вигулькує небаченої краси краєвид, в якому дахи будівель видніються вкрапленнями серед розкішної зелені.
Точної дати, коли засноване село, невідомо, але відомо, що двадцятого жовтня тисяча чотириста сьомого року король польський Владислав другий Ягайло надав право на володіння, е, шляхтичу Якушу на село Міньківці. І саме ця дата є найдавнішою згадкою про, е, цей населений пункт.
Миньківцям, як і всьому Подільському краю, випала непроста історія. Ну, не могли ніяк загарбники обминути цієї благодатної землі із багатими природними ресурсами та миролюбними трударями, які з діда-прадіда звикли терпіти на своїй шиї різної масті поневолювачів.
п'ятнадцяте-шістнадцяте століття в історії Міньківців були досить важкими, тому що село знаходилось неподалік від Чорного шляху, яким татари йшли на Поділля, грабували, спалювали села, забирали ясир і, звичайно, е, татари неодноразово також знищували і Міньківці. Ну, наприклад, в шістнадцятому столітті історики порахували, що вісім разів село піддавалося таким нападам. І, наприклад, за даними ілюстрації тисяча п'ятсот тридцятого або тисяча п'ятсот сорок другого року село взагалі зазначено як спустошене і, е, без населення.
Та вже у наступному сімнадцятому столітті миньківці почали оговтуватися від нападів руйнівників. Немалий поштовх дали розвитку поселення шляхтичі Станіславські, які у тисяча шістсот тридцять сьомому році виклопотали для своєї вотчини магдебурзьке право. Так у Миньківцях почали зароджуватись торгівля і ремесла, і якось непомітно для оточення учорашнє село стало містечком.
Але справжній розквіт Міньковіць почався наприкінці вісімнадцятого століття, коли село перейшло у володіння шляхтичів Цибер-Мархоцьких.
Войцех Мархоцький в тисяча сімсот вісімдесят другому році поміняв Ярмолинецький ключ на Міньковецький ключ і став власником, е, містечка Міньківці і ще вісімнадцять сіл.
Через шість літ Войцех Мархоцький відійшов у кращий світ. Та ще за кілька років до цієї сумної події його племінник Ігнацій розпочав із дядьком суперечку за володіння Миньковецьким ключем. Тож після дядькової смерті небіж відразу ж прибрав його до рук де-факто, а через два роки і де-юре, унеможлививши всі зазіхання на спадок із боку численної дядькової рідні.
І от саме за його, е, скажімо так, господарювання Міньківці розквітають. І з'являється Міньковецька держава, е, досить оригінальне явище, тому що, в принципі, Ігнацій Сцибор-Мархоцький був реформатором, е, реформатором, був гарним господарем, і він зміг тут не тільки підняти, ну, скажімо так, і аграрний, е, напрямок, але зробив і Міньківці справжнім промисловим центром.
Господарювання Ігнація Мархоцького пішло миньківцям на користь, мов добрий шлюб молодій удовиці. Новий власник ключа виявився людиною прогресивних поглядів, непоганим економічним стратегом та відчайдушним новатором. Всі його біографи сходяться в думці. Ігнацій Сцибор-Мархоцький набагато випередив свій час, запровадивши у патріархальних надрах подільської глибинки нечувані вільності та явивши місцевим кріпакам всі принади європейської демократії.
Самі Миньківці, починаючи з тисяча сімсот дев'яносто першого року, вони перетворювалися в, в, в таке містечко промислове. Саме завдяки Мархоцькому тут відкрили дві суконних фабрики, фабрику байкової, байкової матерії, потім фабрику, де випускали анісову олію. Тут також були, були друкарня, тут була папірня, тут випускали гончарні вироби, тут випускали цеглу і випускали черепицю, тут навіть випускали елементи для пороху.
Такий бурхливий розвиток промисловості дав поштовх розквіту торгівлі, тож до Миньковець на базар потяглися вози не лише з усіх куточків Подільської, але й з більш віддалених земель.
Певний період на початку дев'ятнадцятого століття Миньківці називали навіть Подільським Манчестером. Правда, потім історія пішла далі, піднялися інші населені пункти, але Все починалося з Миньковець.
За шістдесят шість літ до скасування кріпацтва в Російській імперії Ігнацій Мархоцький позбувся його у Миньковецькому ключі, давши волю своїм кріпакам. Водночас у Миньковецькій державі діяли свої демократичні закони, були випущені гроші для внутрішнього користування, функціонував власний суд, польська та єврейська друкарні, а межі своїх володінь граф Мархоцький позначив справжніми прикордонними стовпами.
Це була супервідповідальна, це була супергеніальна людина, яка перейшла свій час. Він, дякуючи тому дядьку, який хотів його наказати в тисяча сімсот сімдесятому році, він попав в, в Європу. В Європі він прочитав все, що треба на той момент, тобто Руссо, Вольтера і інших він прочитав, і він сформував для себе таку ідеологію.
Звісно ж, усе це не могло подобатись імперській владі. Миньковецька держава та її лідер були для самодержавства добрячою скалкою в оці, якої будь-що треба було позбутися. За надуманим звинуваченням його кинули до в'язниці. Втім, недовго там побувши, пан Ігнацій повернувся і незабаром у тисяча вісімсот двадцять сьомому році віддав Богу душу. Його власний життєпис, як і історія його держави, цілком могли загубитися під пилом століть, якби не допитливі нащадки.
Ідея створення меморіального музею графа-реформатора Ігнація Сцибора Мархоцького виникла десять років назад, коли е, тут у Миньківцях було проведено е, святкування е, з нагоди шістсотріччя першої писемної згадки про село. Я зі своєю родиною за власні кошти ми викупили приміщення, яке за спиною, і почали робити музей.
Спочатку власник будівлі, знаний подільський краєзнавець Володимир Захар'єв, мав намір передати її громаді, але справжніх спеціалістів, які могли б узятися за облаштування музею та наповнення його експозицій, тут, у Миньківцях, не знайшлося. Тож пан Захар'єв заходився усе робити сам.
Сам музей Мархоцького – це є три кімнати, які розповідають про три, два періоди в житті Мархоцького. Це період, коли Миньковецька держава і Миньківці були в складі Речі Посполитої, а потім в складі Російської імперії. І третю кімнату ми зробили, щоб показати те, що сьогодні протягом останніх десяти років робиться ентузіастами для вшанування пам'яті Мархоцького і підйому духу міньківчан. І справді, діючий музей, він служить вже громаді. Тому що коли приїжджають родичі або уродженці Миньковець, які вже десь далеко, їх обов'язково ведуть в музей.
Біля входу в одну з кімнат привертає увагу чимала скриня для пожертв на розвиток музею. На дні цього велетня тусується кілька вітчизняних банкнот невисокого номіналу і ваблять око дві-три вільно конвертовані купюри. Щоправда, при ретельнішому розгляді стає очевидним – долари та євро сувенірні. Втім, будь-хто на місці власника музею не став би так відверто залишати справжні грубі гроші.
Мені приємно, як людині, яка робила цей музей, що е, ті люди розказують, що Мархоцький наша гордість, що е, тут є багато матеріалів, бо ми зробили, крім музею Мархоцького, ми ще й додали і ту атмосферу, в якому Мархоцький жив, і що було вже після Мархоцького. Що тут є, наприклад, фотографії е, різних періодів двадцятого століття, тут є етнографічні е, е, речі. І дуже приємно, що музей є. Хоча ще не все завершено, у нас є багато планів.
У цьому ж приміщенні, крім музею, діє ще й науковий заклад із дещо чудернацькою назвою – Центр мархоцькознавства.
Ми випустили дев'ять томів наукових записок Центру мархоцькознавства, де зібрали майже всі письмові джерела, які розповідають про Мархоцького. Тепер, крім того, дякуючи, що є Центр мархоцькознавства, ми попрацювали в Хмельницькому, Вінницькому, Одеському, Київському, Львівських архівах, і ще є декілька архівів, де ми поки не побували, але налаштовані на те, щоб це зробити і в результаті через певний період випустити достойну книгу про діяльність Ігнатія Стибора Мархоцького і його державу.
Звичайно, якби було вдосталь фінансів, то й музей швидше б убирався в шати. Та в науковця-директора власних грошей небагато, а інших джерел у нього немає. Тож старовинна будівля музею, що подекуди зношена часом до скелетного стану, дуже поволі обростає м'язами добробуту.
Тут, як ви бачите, при вході на подвір'я є пам'ятний знак жертвам Голодомору і політрепресіям Миньковецького району. І там є прізвища людей, про яких навіть вже й не здогадувалися місцеві мешканці, тому що поки був в Миньківцях Миньковецький район до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, тут були зовсім інші люди, які потім в силу обставин змушені були поїхати. І серед постраждалих дуже багато людей, які е, працювали в Миньковецькому районі в структурах. А отут є пам'ять про них. Я також покладаю багато надій на е, тих людей, які безкоштовно працюють, на волонтерів.
І які, я думаю, ми спільними зусиллями окультуримо остаточно це, цю садибу, і буде що дивитися, як то говорять, і своїм місцевим жителям, ну і само собою, що сюди вже приїжджають делегації експедиційні, екскурсійні, починаючи з весни.
Втім, як зізнається власник музею, люди трапляються різні. Одного разу нагодився якийсь дядько на фурі, зупинив свою машину біля пам'ятника жертвам Голодомору та й заходився тягати до фури каміння з меморіалу. Люди ледве відборонили пам'ятник. І таке буває. Взагалі миньківці, які вже розміняли сьоме століття, бачили немало на своєму віку і вміють берегти пам'ять. Тож наступного разу ми спробуємо реанімувати ті спогади у новій розповіді про Миньківці і графа Дивака Мархоцького.